Розливаю її по вінця, щоб моїй колезі було зручно вставляти гнот, який він потім буде запалюватися.
У маленькій кімнаті, де ледве розміщується кілька людей, кипить робота. Тримаючи в руках чайник, пані Ірина розливає розтоплений віск у жерстяні бляшанки, формуючи особливі окопні свічки. Жінка каже, вони горять протягом декількох годин, захищаючи військових від комарів у польових умовах.
В складі знаходиться ефірна олія лемонграсу, тому при нагріванні вона випаровується і робить таку собі хмаринку навколо військових, де, де вони там знаходяться в бліндажі, і це, таким чином вона захищає їх від комарів.
Окрім окопних свічок, тут також виготовляють мазі від дрібних подряпин та зігрівальні бальзами. Все це волонтери благодійного фонду «Берег життя» відправляють на усі бойові напрямки. Військові задоволені.
Еще отдельное спасибо за мази, которые снимают э, спазмы в мышцах, так как э, выполняю боевые задачи. За свою смену могу пройти более тридцати километров в броне, естественно, не по беговой дорожке, естественно, не просто пройти, а под обстрелами.
Благодійний фонд відкрився в Одесі після початку повномасштабної війни. Нині у чотирьох приміщеннях в різних районах міста працюють кілька десятків волонтерів.
Стандартна продуктивність майстерні по свічках від комарів – це приблизно тисяча свічок на день. Окопні свічки ми робимо теж тут. В нас продуктивність три з половиною приблизно тисячі свічок на тиждень. І ми взимку робили по тринадцять-чотирнадцять тисяч свічок на місяць.
На виготовлення однієї такої свічки потрібно в середньому сорок-п'ятдесят гривень, кажуть волонтери. Тож збирають кошти на закупівлю частини матеріалів через донати за допомогою соцмереж. А ось бляшанки та картон дуже часто приносять небайдужі одесити. Олександр Бончев, Марія Ткачук, Перший міський.